Новий перелік санкцій проти Росії дійсно виявився значно жорсткішим, ніж очікували і експерти, незалежні, і, напевно, що сподівалися у Кремлі. Найбільше втратять, навіть уже втрачають російські компанії, яких заходи тиску торкатимуться безпосередньо. Мова і про цілі промислові компанії, і про фінансові установи, і про конкретних людей. Кого привалить у Росії найбільше третя хвиля економічного антитерористичного тиску, відповідь має Ірина Павлинок.
На бензоколонці проблеми. Саме бензоколонкою, яка намагається видати себе за країну, якось назвав Росію впливовий сенатор Джон Маккейн. Чого вартує заправка, якщо рахунки заморожені, якщо кредитів не дають? Збирання земель, проголошене Путіним, яке є нічим іншим, як спробою відтворити С Р С Р, може дорого коштувати його народу. Про це написав на своїй сторінці у соцмережі опозиціонер Борис Нємцов і поставив питання співвітчизникам.
Воно нам треба?
Росія повинна усвідомити, що вони поставили під удар так само свій народ, тому що їхні люди страждають за неадекватної праворадикальної російської політики по відношенню до України.
Чорний список С Ш А можна розділити на дві частини. Перша – це російські структури, чиї активи на території Сполучених Штатів заморозять, вести бізнес із ними американським компаніям заборонено. Сюди потрапили підприємства військово-промислового комплексу, чи не усі, що торгують зброєю, зокрема концерн «Калашников». Друга частина – це великі банки та енергетичні компанії. Роснефть, яка скупила активи ЮКОСу Ходорковського, афільований із «Газпромом» «Газпромбанк», Внешекономбанк, який фінансує усі ключові державні проекти. Уперше під санкції потрапили наближені до Путіна російські гіганти. Їм активи заморожувати не будуть, але з ними заборонено укладати нові угоди. Їм не можна видавати довгострокових кредитів, тільки надкороткі, на три місяці. Це вже не жарти, кажуть експерти.
Мова йде про мільярди доларів, про пакети, які спрямовані на саме ті сфери, які є больовою точкою Російської Федерації, а саме інноваційний розвиток, технологічний розвиток. Це те, що допомагає Росії вигравати війни, а не вдосконалювати своє суспільство, як ми це бачимо останнім часом.
Попри запас міцності, який має російська економіка, падіння рівня життя буде відчутним вже до кінця року. Спочатку не таке велике, на один відсоток, далі більше падіння В В П. Дефіцит фінансів найшвидше вплине на компанії із чорного списку, далі на їхніх партнерів, а вже за кілька місяців це відчують прості росіяни. Санкції стосуються не тільки компаній, а й фізичних осіб. На додачу до десятків прізвищ, в'їзд на територію Сполучених Штатів закрито для віце-спікера Держдуми Сергія Нєвєрова, помічника Путіна Ігоря Щеголєва, генерал-полковника С Б У Сергія Бесєди, міністру у справах Криму Олегу Савєлєву, а також іще одному співробітнику російської спецслужби за сумісництвом одному з ватажків Д Н Р Олександру Бородаю. Після Сполучених Штатів рішення про санкції ухвалили і обережні європейці. Чорний список компаній та осіб, яким заборонять в'їзд до Є С та чиї активи заморозять, укладуть до кінця липня. Окремо виділений Крим. До чорного списку С Ш А внесли Феодосійське нафтопереробне підприємство. Також йдеться про повну заборону вкладати гроші у Крим. Інвесторам доведеться обирати або Крим, або Європа зі Штатами.
Ну, наприклад, якась компанія ну, будемо казати, арабського світу захоче збудувати готель. Якщо він це буде робити, ця компанія, вона підпаде під санкції Сполучених Штатів, її активи будуть заморожені, гроші конфісковані. Чому таким, такою політикою Євросоюз і Сполучені Штати засвідчують, що Крим є українська територія?
Це не третій рівень санкцій, якого очікували українці, але більше, ніж другий з половиною, кажуть фахівці. І ці піввідсотка – це шанс для Путіна відступити.
Слово за Путіним.
Інакше зашморг може затягнутися, і бензоколонка обслуговуватиме тільки внутрішню клієнтуру. Ірина Павленок, Ольга Кошеленко, Тетяна Дячкова, Анастасія Боринець. Спецкор два плюс два.